Життя земного обрій неозорий. Виставка картин під такою назвою відкрилася у музеї західного та східного мистецтва до сторіччя від дня народження одеського художника Івана Козирода. Людина-легенда, людина-епоха. Саме так називають Івана Івановича, адже пам'ять цього чоловіка зберігає як творчі, так і руйнівні, трагічні події, що визначали долю цілих народів. Зберігає і втілює на полотнах голодомори, Другу світову війну і післявоєнну відбудову, учасником яких він був. Завжди життєрадісний, натхнений, сповнений ідей. Так характеризують майстра поціновувачі його творчості, колеги, друзі та учні. Через поважний вік Іван Іванович не зміг бути присутнім на заході особисто, проте взяв слово перед присутніми у своєму відеозверненні. Він досі веде активний спосіб життя і продовжує писати картини.
Саме творчість Івана Івановича, вона була зі мною. Ну, всі картини в моєму будинку – це картини Івана Івановича. Я ріс, я чув його історії, я бачив його картини, я бачив, як він писав е- і творив. І для мене, знаєте, це була частина культури, яку я наслідував, яку я бачу, української культури, справжньої української культури, одеської культури, тому що багато є, що він писав і про наш лиман Дністровський, і багато про фортецю Білодністровську.
Іван Іванович Козирод народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селищі Сахновщина на Харківщині у родині залізничника. Талант малювати проявився у майбутнього художника ще у самому дитинстві. Роботи Івана Козирода привертають погляд своєю чуттєвістю, уважністю майстра до деталей, діляться своїми враженнями гості виставки.
Трогательные работы, очень хорошие. А потім я ще жила в Феодосії, і ось я побачила, як вона виглядала в шістдесят восьмому році.
Так, дуже гарно, красиво.
Можливо, якась картина привернула вашу увагу особливо.
Напевно, з цими квітами. Такі, прям таке вінтажне, естетичне.
Це талановита людина, дуже талановита. І він, як наскільки мені відомо, він ще малює в свої сто років. І це дуже добре. У нього є натхнення. Це потрібно людям, кожному, кожній людині це потрібно. Натхнення.
Відомий педагог, мистецтвознавець, художник і колекціонер Іван Козирод колись, до речі, очолював музей західного і східного мистецтва.
За часів його, так би мовити, директорства він підхопив і підтримав ідею Олега Аркадійовича Соколова створити унікальний клуб імені Чюрльоніса, клуб синтезу ем, слова, е, кольору і звуку. І цей клуб багато років вже потім працював з доброї руки пана Козирода, він працював у нашому музеї.
Як керманич закладу, яким незмінно керував упродовж восьми років, Іван Козирод займався також науковою роботою, результатом чого стало видання всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих каталогу та путівника по музею. А побачити на власні очі роботи майстра можна, відвідавши виставку «Життя земного обрій неозорий», яка триває у музеї західного і східного мистецтва.